І Святого Духа. Зі святом вас. Да, сідайте, сідайте. Так. Саме найголовніше, без чого ми Царство Божого не наслідуємо, це любов. Любов до Бога і ближніх. Тому що ви ж пам'ятаєте, да, коли спитали у Ісуса Христа, яка найбільша заповідь у законі, Господь е, взяв всі заповіді, абсолютно, які є, Він їх е, об'єднав в дві. Тому що всі інші заповіді, вони як розшифровка цих двох заповідей. Да? Возлюби Бога і возлюби ближніх. Тобто без любові ми Царство Боже не наслідуємо. Без любові нас в рай не пустять. Без любові, да, от коли буде Воскресіння мертвих, адже Воскресіння мертвих буде обов'язково. Нам про це треба обов'язково завжди пам'ятати, собі нагадувати. Ми ж, по суті, робимо це, коли кожного ранку в ранкових молитвах ми читаємо чи співаємо символ віри. Адже там є ж ці слова, що я очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. І от коли буде всеобще Воскресіння мертвих, ми не знаємо, на яких ми кладбищах тоді будемо похоронені. Може, хтось був похоронений на тому кладбищі в Лошкарьовці, хтось може на Куту похоронений, хтось на Наталівці, хтось на Менжуївці, а може хтось в другому кладбищі. Кожного з нас є своє кладбище. Нас чекає якесь кладбище. Це, це, це правда, ми сюди нікуди не дінемося. Хоча, знаєте, якщо, можливо, ми станемо очевидцями того, як Господь прийде в цей світ, ми ще будемо живі. По слову апостола Павла, ми зразу ж преобразимося. Ну, а ми не знаємо. Можливо, ну, скоріш за все, напевне, все-таки нам треба пережити своє кладбище, ми десь будемо. І от коли буде Воскресіння мертвих, всі, хто є на кладбищах, вони всі восстануть. Кожний. От навіть коли будете на кладбище, так будете проходити мимо могилок і собі нагадувати, що ця людина отут в цій могилці, вона лежить тимчасово. В День Божий ця людина восстане, ця людина воскресне, ця людина встане з цієї ями і буде жива в плоті. Так як Христос воскрес, так і Господь обіцяє воскресіння всім. Але ми знаємо, що буде воскресіння суда. Тобто праведні люди, хто це такі? Та ті, які навчились любити по-справжньому. А хто такі неправедні, які воскреснуть воскресіння осудження? Це якраз ті, які не навчилися любити Бога і ближніх своїх. А коли ми не вчимося любити Бога і ближніх своїх, а сама ця енергія любові, вона все-таки присутствує в кожному з нас. Тому що ми, коли народжуємося в цей світ, в нас є такі задатки, які ми нікуди не дінемо. Все одно вони в нас є. Та ж сама любов.
Вона є в кожному. Але от ми нею користуємося по-різному. Хтось користується по-правильному, да, направляючи її до Бога і ближніх своїх, а хтось направляється тільки на самого себе. Ми цих людей називаємо егоїстами. Его, тобто один. Тобто той, який сам себе тільки любить, той, який живе тільки заради себе, той, який, окрім себе самого, нікого не хоче бачити, той, який думає, щоб тільки мені було хорошо. І от така любов егоїстична, вона ізвращає абсолютно все. І егоїстична любов, вона не просто ізвращає все, а ну, людина може себе навіть обманювати. Да, от, от є така егоїстична любов, яка заставляє допомагати іншим людям. В якому випадку це трапляється? Да? Коли людина бачить там людину в біді, і людини, ну не то, що жалко, а ця людина в біді, вона создає дискомфорт. Тобто просто відвернутися, ну от я не можу, тому що характер такий меланхолічний. А ця людина мені создає дискомфорт, я не хочу бачити цю бідну людину. А щоб ця бідна людина її не бачить, що вона в такому стані, їй, значить, треба допомогти. Тобто мотивація не в тому, що ця людина, да, Божий образ і подоба, я цю людину повинен любити, так само, як і себе. От ця мотивація, от, коли ми безкорисно, не заради себе, не щоб нам було хорошо, не для того, щоб удовлетворити там свою гординю, а от просто безкорисно зробив якусь добру справу і забув про це. Ні, от буває так, що та егоїстична любов заставляє допомагати іншим, щоб своє его успокоїти, щоб свою меланхолічність успокоїти, щоб не бачити тих людей, які роздражають. Адже часто буває навіть в сім'ї, да, в когось хтось захворів, і ти, і ти намагаєшся цю людину вилічити не заради того, щоб ця людина була здорова і щаслива, а для того, щоб ця людина не хворіла і не создавала проблеми. От ми, на жаль, про це не задумуємося, що часто якісь наші благочестиві пориви, вони можуть бути мотивовані саме цією егоїстичною любов'ю до самих себе. Що от я є, я заради себе цей світ повинен якось виправляти, щоб мене ніхто не роздражав, щоб мене ніхто не напрягав. І ця егоїстична любов, вона може призводити до того, що людина думає, що от в мене з Богом все добре. Я Бога люблю, я до Бога відношуся правильно. Але зачасту ця ж любов як проявляється егоїстично? Навіть тоді, коли людина і в храм приходить, навіть тоді, коли молиться, а на природу молитв нашу. От задумаємося, да, про що ми більш за все молимося?
Ми, що у Бога більше, що ми Богу більш за все говоримо? А зачасту ми Богу що говоримо? Боже, спаси, Боже, щоб перестало боліти, Боже, щоб там якісь проблеми вирішилися, Боже, щоб там ще щось, щось, іще, іще, іще для нас, щоб нам було хорошо, щоб було хорошо ближнім нашим. Ну це не любов до Бога. Це любов до самих себе, якщо ми молимось за себе. Це любов до наших ближніх, якщо ми молимось за них. А любов до Бога, то як проявляється? А любов до Бога, вона проявляється просто у виконанні заповідей. Тому що Господь в Євангелії прямо сказав, якщо ви мене любите, то будете виконувати мої заповіді. І от справжня любов, вона безкорисна. Безкорисна. І от що відбувається дивовижне, коли людина хоча б трішечки починає так любити безкорисно Бога і ближніх своїх. Ця людина без цих людей жити не може. Ця людина не може без Бога жити. От людина, от іноді я таку фразу чую, от там люди починають до церкви ходити, і потім мені кажуть, батюшка, знаєте, мене вже тягне в церкву, я вже не можу без церкви. Тобто от є яка така туга, що я, от, мені хочеться бути там, там, де я люблю. Тобто я йду до церкви не то, що так треба, не тому, що батюшка обідиться, а от мене туди тягне, от, от тягне. Ми, у нас просто дуже такий маленький словарний запас, і деякі духовні речі ми не можемо висловити от просто. І тому ми от такі примітивні слова підбираємо. І от коли тягне туди, це означає, що ти, що ти любиш. Це означає, що ти хочеш побачити цих людей, які є в церкві. Це означає, що ти хочеш приступити до таїнства Євхаристії, де Христос дає себе самого всім нам. І оце дуже висока любов. І оцю любов в собі треба воспитувати. Цю любов треба в собі берегти. Тому що запросто може в нашому житті трапитись таке, що ми цю любов можемо навіть втратити. А таких спокус дуже багато, дуже багато всяких різних. Але в той же самий час, коли ми ці спокуси перемагаємо, ми в любові стаємо сильнішими. А от коли є спокуса суєтою, що ой, надо й те зробити, надо й те зробити, от дома і там валиться, і там валиться, от туди. А я стануся, останусь, не піду до церкви. Потім раз, другий раз, третій раз так само, ще якісь обставини. І людина може потеряти цю любов. Людина може охладіти. Але коли людина перемагає свою суєту, ні, я залишу заради Господа оці свої справи, нічого страшного не случиться, і піду От тоді, коли людина це в собі перемагає, тоді дійсно людину починає тягнути в церкву. Тому що церква стає вже не якимсь додатком до життя, а стає от цією такою виразом і формою любові до Бога, жертвеною. Чому? Тому що коли ми йдемо сюди, в церкву, в неділю, ми жертвуємо багато чим. Ми жертвуємо своїми силами. Тому що попробуй там дойти. Я то хитрий, у мене машина є, а більшість пішечки ходять. І от жертвують свої сили, ідуть, ножки болять, а хтось в возрасті. А потім сходили в церкву, да, після вернулися додому, і все, вже нічого не можеш робити, бо сил нема. Ми жертвуємо заради Господа свої сили. Ми жертвуємо заради Господа свій час. Ми заради Господа жертвуємо своїм егоїзмом. Тому що тут, знаходячись всі поруч один біля одного, ми вчимося приймати один одного, такими, якими ми є. Там ми, ми люди, ми, ми постійно, як йожики, колемо друг друга, вольно чи невольно. Хтось не так щось сказав, хтось не так щось глянув, десь щось вспомнилося старе. Але тут, знаходячись поруч, заради Господа, ми жертвуємо своєю гординею, ми жертвуємо своїм самостю, ми жертвуємо своїм оцим коконом, да, отакий з роками ми навколо себе створюємо, там, де привично, там, де уютно. А от ми вилазимо з цього кокону і допускаємо в своє життя когось іще. Заради Господа. І от коли цей навик є, тоді дійсно ми любимо. Тоді дійсно нас тяне в церкву до причастя. Тоді дійсно нас тяне один до одного. Тоді дійсно, коли ми бачимо один одного, ми радіємо один одному, що ми побачили один одного сестру чи брата во Христі. А коли хтось помирає, ми гірко плачемо, тому що цю брата чи сестру во Христі ми на деякий час не побачимо до Воскресіння мертвих. І це туга, це боляче, бо полюбили. А якщо хтось помер і все, і ніякого серця навіть нічого не сколихнулося, значить не любиш. Якщо церкву закрили, і думають люди, ну, закрили, так закрили, живемо далі, значить не любив. Да, от це важливо, дуже важливо. Чи коли батюшка там щось нагрішив, його по телевізору показали, люди, а, все, яка це церква, не буду ходити. Значить, не любив. Можливо, любив батюшку, да, батюшка розочарував. І все. І все. А для Бога не залишалося місця. І от в день страшного суда Господь з нас буде питати саме за цю любов. Чи ми любили, чи ні.
Тому що все остальне – це ж є результат. Якщо ти любиш, да, ти не будеш убивати, ти не будеш красти, ти не будеш обманювати, ти не будеш зраджувати, ти не будеш байдужим, бо ти любиш. Любов заставляє тебе бути добродетельним. А якщо ти не любиш, окрім себе самого, ну, знаєте, от тоді виходить все остальне. Тоді люди і скандалять, і ругаються, і зляться, і обіжають один одного, і, і байдужі, і крадуть, і вбивають, і що хочеш, тому що не люблять. А коли ти не любиш, це означає, що це вже не людина для тебе. Відбувається таке розчоловічування, що справжня людина – це я, всі інші так. Всі інші так, трішечки ниже уровнем за мене. А Господь як сказав? Возлюби ближнього, як самого себе. А що це означає? Те, що других треба жаліти, так як ми жаліємо себе. Інших треба розуміти, входить їхнє положення, так як ми входимо в своє положення. Інших треба виправдовувати, так як ми себе виправдовуємо. І от як самого себе. Тому що перед Богом ми діти всі. Перед Богом ми всі діти Божі. Ми про це забуваємо і не цінимо це, але ми діти Божі. Господь уготовив всім нам Царство Боже прекрасне, краще, чим сама велика радість тут на цій, на цій землі. І Господь уготовив нам воскресіння мертвих. І тому нам є за що боротися. Нам є смисл любити. Тому що потім ця любов воскресіння мертвих, коли ми восстанемо з нашої могили, коли ми станемо перед Богом, який в силі і славі своїй явиться відкрито, якщо у нас буде любов оця, Господь прийме нас до себе, і ця любов вічно в нас буде возростати. І це тепло раю, Царства Небесного, ми можемо трішечки відчувати і тут, зараз, в нашому світі. Коли хоча б трішечки любимо Бога і тих людей, які є в нашому житті. І за цю любов треба поборотися. Заради цієї любові треба боротися з усім, з усім, з усім, що заважає. Бо воно того варто. Бо все інше воно пройде. Все інше воно пройде. Абсолютно все. Нам здаються зараз речі якісь актуальні. Вони зараз актуальні. А потім вже все, воно відійде, пройде, срок годності пропаде. І з чим ми залишимося? Ну, шукаємо, перш за все, Царство Божого і правди Його, а все це додасться вам. Пам'ятаємо це і будьмо християнами, не дивлячись ні на що. Амінь. Благословення Господнє на вас.